Вітаю! Сьогодні 8 березня. Поздравляю прекрасну половину людства з цим святом. Бажаю вам бути коханими, щасливими, більше в житті радості, як в пісні «Поплакала і внов фіалка розцвіла», незважаючи на перешкоди сьогодення, повертатися до стану щастя, натхнення. Зараз період знаходження багато планет в знакі зодіака Риби. Це такий знак зодіака не раціональний, не технічний, а ірраціональний знак натхнення. Він в резонансі з музикою. На жаль, останнім часом в суспільстві стали менше співати пісень, більше слухати. Але зараз, в цей час, пісня, вона підтримала українців в цей складний час, тож закликаю вас співати пісні, які вам подобаються, вони дадуть вам силу. Саме через пісню зараз, в тому числі, можна отримати ресурс, отримати енергію. Я ж заспіваю пісню, яка мені подобається, дарую її вам на 8 березня. Колесо життя, колесо століть котиться, а моїй душі вже твоїх казок хочеться. Каже мама, що рано про любов мріяти, не готовий ти, щоб могла тобі я вірити. Каже мама, що рано про любов мріяти, не готовий ти, щоб могла тобі я вірити. Гуси до води, гуси до води, сокіл в небо, а моя душа, а моя душа, та й до тебе, і нічим її, і нічим її не спинити, бо любов не за, бо любов не за боронити. Гуси до води, гуси до води, сокіл в небо, а моя душа, а моя душа, та й до тебе, і нічим її, і нічим її не спинити, бо любов не за, бо любов не за боронити. Ти не нарікай, я ж ще донька мамчина. Слухати її, вірити її лиш навчена. Але тільки но глянеш в оченьки ти мені, Забуваю всі правильні слова я мамини. Але тільки но глянеш в оченьки ти мені. Забуваю всі правильні слова я мамини. Гуси до води, гуси до води, сокіл в небо, а моя душа, а моя душа, та й до тебе, і нічим її, і нічим її не спинити, бо любов не за, бо любов не за боронити.